Вправа 561. Обчисліть зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 132 помножити на 27 плюс 132 помножити на 73. Винесемо за дужки спільний множник. Це 132. Ось. То тоді ми можемо записати, що це запишеться як 132, що множиться. А у дужках тоді перших у нас буде 27, бо ми 132 забрали, плюс, і в другого доданку це буде 73. І це дорівнює. Буде 132, що множиться, 27 плюс 73, це буде 100. 132, що множиться на 100, це буде 13 200. Це і буде наша відповідь. Переходимо до другого завдання. 119 на 37 мінус 19 на 37. Ну що ж, тут ми можемо помітити, що є спільний множник 37, ось він. Виносимо його за дужки, то ми записуємо, що це буде 37, що множиться. У дужках з першого доданку буде 119, відняти, а з другого доданку 19. І це дорівнює. Це буде 37, що множиться. 119 мінус 19, це буде 100. А 37, що множиться на 100, це буде 3700. Є? Записуємо відповідь. Отже, обчисліть зручним способом. Ми обчислили, записуємо в першому завданні відповідь у нас вийшла 13 200. А в другому завданні записуємо 3700. Є?